Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Це вже десяте відео про мій проект «Довгостроковий портфель». Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети – біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую п'ятдесят доларів. Розподіл такий: шістдесят відсотків біткоін, двадцять відсотків ефіріум і двадцять відсотків PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на тридцять доларів за ціною сто три тисячі вісімсот, ефіріум на десять доларів за ціною дві тисячі п'ятсот десять і PAXG на десять доларів за ціною три тисячі двісті вісімдесят три долари. Таким чином, загальна сума інвестицій становить п'ятсот доларів. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab. Посилання є в віп-групі. Загальний результат сильно покращився, на сьогодні портфель показує двадцять одну цілу шість десятих відсотка прибутку, що становить приблизно сто вісім доларів. Минулого тижня прибуток був десять цілих три десятих відсотка. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано триста доларів, середня ціна вісімдесят шість тисяч сімсот дванадцять, прибуток дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. В ефіріум інвестовано сто доларів, середня ціна тисяча вісімсот двадцять один, прибуток сорок шість цілих сім десятих відсотка. PAXG також інвестовано сто доларів, середня ціна три тисячі сто п'ятдесят шість, прибуток дві цілих п'ять десятих відсотка. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета PAXG з результатом плюс дві цілих п'ять десятих відсотка. А найкраще себе цього разу показує ефіріум з феноменальним результатом плюс сорок шість цілих сім десятих відсотка. Ефіріум всього за тиждень з найгіршої монети портфелю став кращою монетою, причому з величезним відривом. Це крипторинок і таке часто трапляється. Можна декілька місяців усереднювати монету і терпіти просадки, а потім всього за тиждень монета демонструє приголомшливий ріст. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео.
Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Вчора біткоін знову намагався закріпитися вище ста чотирьох тисяч, але поки що не вдало. Це дуже сильний супротив, вище якого ціна біткоїна знаходилася тільки декілька днів. Можливо, ситуація повториться, як це було при подоланні рівня дев'яносто п'ять тисяч. А саме консолідація протягом декількох днів, а потім ривок вгору за рахунок ліквідації стопів шорт-позицій. Зараз багато позитиву, плюс також і фондовий ринок демонструє гарну динаміку росту. Тому для розвороту вниз з поточних значень, думаю, ще зарано. А от певна корекція цілком ймовірна. Цілями для зниження можуть бути рівні дев'яносто вісім тисяч і дев'яносто п'ять тисяч. Це максимум, що я зараз допускаю. Середньостроковий прогноз такий же, як і минулого тижня. Скоріше за все, в найближчі тижні, поки діє відтермінування тарифів, продовжиться відновлення на крипторинку, принаймні до літа. Сигнал основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I напрямок на зниження. На осциляторі Zero Lag M A C D також сигнал на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. Другий графік Ethereum. Ethereum за цей тиждень показав феноменальний результат. Монета виросла на п'ятдесят відсотків за тиждень. Від грудневого піку Ethereum на даний час знаходиться в просадці на тридцять п'ять відсотків. Від своїх мінімальних значень ведмежого ринку ціна зросла на двісті відсотків. Найближчий опір дві тисячі сімсот сімдесят доларів. Найближча сильна підтримка дві тисячі двісті п'ятдесят. Середньострокові цілі зростання дві тисячі вісімсот і три тисячі сто доларів. Це рівні Fibonacci від падіння нуль п'ять і нуль шістдесят один відповідно. Сигнал основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I знаходимося в зоні перекупленості. На осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на ріст. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. І останній графік P A X G. Золото – це класичний актив, який зростає десятиліттями. На фоні росту крипторинку і фондового ринку золото як класичний захисний актив перебуває в корекції. Ціна скоригувалася до нуль п'ятого рівня по Fibonacci. Тільки з початку дві тисячі двадцять п'ятого року золото виросло вже на двадцять чотири відсотки. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансовувати портфель в часи корекції і ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Найближчий опір три тисячі триста дев'яносто доларів, найближча підтримка три тисячі двісті. Сигнал основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I знаходимося в зоні перепроданості. На осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі SuperTrend поки що все ще сигналізує на покупку. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.